Е, тестуємо модель ELEEK City, яка щойно виїхала з виробництва і завтра відправлятиметься клієнту. Класний байк вийшов. В принципі, як і завжди. Е, так, що у нас тут є? У нас є дисплей, який все показує, всю інформацію потрібну, поточну швидкість, поточне споживання е, енергії двигуном, пробіг, режими є у нас тут навіть. Щось не фокусується дисплей. Режими, тобто перша швидкість віртуальна, друга швидкість, максимальна швидкість. Тут у нас кнопочка, яка вмикає фару, ближнє світло, чи скоріше габаритне світло. Ручка газу, гідравлічні гальма, спеціально зроблені для електробайків з датчиком відключення двигуна і з чотирьохпоршневими гальмами, тобто супортами, і з товстішим ротором, тобто гальмівним диском. Амортизатор з регулюванням відскоку та компресії. Стоп засвічується. Навіть у нас є тут, покажи, у нас тут навіть є, що це, ближнє дальнє світло. А, ближнє світло, яке вимикає. Сигнал, повороти. Повороти. ELEEK. Виготовлено в Україні. Пульт управління дисплеєм. І в принципі все. двадцять шості колеса. Двигун півтора кіловати. Батарея сорок вісім вольт п'ятдесят ампер годин. Огонь! Всім дякую за увагу.